І так, ну що, усім привіт! Ви на каналі Yanablackcat. І сьогодні я буду грати в Minecraft. І це рожевий. Я вам зараз покажу весь мій дім, який я зробила. Отакий дім. Отакий. І треба мені ще поспати. Так, спим. У мене ще котик є отакий. Переодівалочка. Тут я сижу за компом. Тут у мене всякі вещички. Шкафчик. О, мій котик, що ти хочеш? Ладно, піаніно і все. У мене є ще другий этаж. Я вам зараз покажу цей другий этаж. Ой, пробачте, в мене тут треба це убрати все. Якщо ви хочете встановити це Minecraft цей, то я вам покажу, як все робити в ньому. Бо некоторі не знають. Дивіться, отак, отут йти, оце стрибати. А якщо ти швидко так нажмеш, то ти взлетиш. І як тут ламати? Ламати тут ось так. Зажимаєш, воно ламається. І, кстати, в мене здесь кухня. Ось така тут холодильник є. Випічка. Тут я сижу, а тут в мене ванна. Така тісненька, але тут акваріум є. Туалетна бумага, туалет, зеркальце. І зараз я вам покажу мій басейн. Отакий в мене басейн. Такий.
Басейн в мене. Тут є отакий з покрашеною водою, а є з просто водою. І тут є ще така зона, щоб загорати. І ще в мене є тут мостик отакий, він йде отак. І качельки даже є отакі. Такі качельки. Ой-ой-ой. Ну ок. Все, воно більше не буде литися. Так, це мені заважає. Ой-ой-ой. Капець, зараз гумку найду. Ой. Реклама? Так. Треба гумку знайти. Де тут гумка? Которая воду всасує. Напишіть мені в коментарях, ви побачили цю гумку чи ні? Я щось її не бачу. О, все, вода убралась. Ну добре. Такий в мене мостик на другу сторону. І отакий басейн з дельфінами. З ними можна поплавати, а можна на них просто подивитися через стекло. І біля мене тут такий замок красивий. Типу замок Рапунцель. Отак. Якось. Отак. Вау, дивіться, який тут красивий замок. Дивіться.
Балкон ще є. Прикол. Акваріум теж є. Красиво. Але спускатися дуже довго. Вау! Це так красиво. Ой, все, живем тут. Мені дуже подобається цей замок. Дивіться, як це красиво. І так, ну що, усім пока-пока. Ви були на каналі Yanablackcat. І не забувайте підписуватися на мій канал, бо ви можете узнати побільше моїх відео. Усім пока-пока!